Лениві манти, лениві пельмені чи просто троянди з м'ясом у смачному томатному соусі. Робляться нескладно, зараз все розповім. Тільки погляньте, як ефектно вони виглядають, і ви зможете здивувати своїх близьких та рідних. Рідні мої, для початку зробимо тісто. Поєднуємо борошно, сіль, яйце, холодну воду та олію. Всі пропорції написала в описі відео. Замішуємо тісто як на пельмені. Воно буде плотненьке, але м'яке. Накриваємо рушничком, залишаємо на півгодинки відпочити. Тим часом ставимо кастрюлю на вогонь. У мене 4-літрова. Тим часом олія розігрілась, додаємо моркву, я ще додаю болгарський перець, можна ріпчасту цибулю та томатну пасту. Солимо, перчимо, перемішуємо. Далі вливаємо розведену холодною водою борошно, ще доливаємо води, додаємо лавровий лист, перемішуємо, накриваємо, залишаємо тушкуватись до готовності. Готуємо начинку, перекручене м'ясо солимо, перчимо, додаємо порубану зелень, перемішуємо. Тісто тонко розкатуємо 2-3 мм, наносимо зверху м'ясну начинку, кручимо рулетом, нарізаємо. В мене завишки 6-7 см виходить 9 троянд. Викладаємо на соус, накриваємо кришкою, тушкуємо на помірному вогні 30 хвилин. Подаємо троянди, посипавши зеленню. Напишіть, чи хочете рецепт троянд в білому соусі. Смачного!